Вітаю! Сьогодні показую вам будинок в Кременчуці, вулиця Гетьмана Полуботка, три. Тут у нас кухня двадцять два квадратні метри, індивідуальне газове опалення, тепла підлога, вбудовані меблі й техніка входять в вартість. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. Санвузол сумісний. Ця кімната сім квадратних метрів. Тут гардеробна, її показувати не буду, там п'ять з половиною квадратних метрів. Це зал сімнадцять квадратних метрів. І ще одна спальня дев'ять квадратних метрів. А це вже ділянка, площа ділянки шість з половиною соток.